Я хочу зменшити кількість проєктів, тому що проекти перевіряю я. Внушила собі в голову, що маю перевіряти тільки я, бо без мене ж ніяк.
Ну, бо людині треба дати можливість помилятись. А ви хочете, типу, я даю їм розмивати, а я не хочу, щоб він помилився. І тому я краще відмовлюсь від кількості проєктів. А в мене таке питання, от, наприклад, у вас є люди якісь на троєчку, да? І є 20 проєктів, які ви встигаєте робити, а 20, які не встигаєте. І враховуючи, що я над ними торчу тут, як ідіот, і можу тільки 20, я від цих відмовлюсь. А в мене питання. Якщо я зроблю, віддавши їм ініціативу, вони гірше зроблять, але зроблять 40. І хтось буде незадоволений, і я комусь поверну гроші. Якому відсотку я поверну гроші?
Ну, максимум 10.
Максимум 10%. Тобто 40 мінус 4 буде скільки? 36 проєктів. А так скільки?
Ну, да. Так, Олександр, ви праві.
Це математика. І логіка, дітка.
Дякую, Олександр, зрозуміла. Буду виправлятися.